Мешканці приватних будинків по вулиці Байкальська вчора ледь не лишились без домівок. Надвечір поблизу залізничних колій прорвало трубу, у результаті чого на місці присадибних ділянок утворилось величезне провалля, а один з покинутих будинків зруйнувався вщент. Яких збитків завдав інцидент людям, що проживають поруч із місцем аварії, бачила й наша знімальна група.
На цьому місці ще вчора вдень був сад. А вже о пів на п'яту вечора поблизу приватного сектора прорвало трубу, і вода почала вимивати подвір'я місцевих мешканців. Люди кажуть, після того, як попадали всі дерева поблизу будинків та утворилась величезна яма, боялись одного, аби тієї ж участі не зазнали і бетонні стовпи.
Когда упал, там стоял дом, я не знаю, ну, небольшой.
Вот этот кирпичный из
Да, да, он стоял там. Когда он упал, то есть мы начали панику поднимать, потому что вот соседа тоже дом начал как бы подмывать. Мы с женой были в это, в это время в доме. Нам выйти никак было, потому что дальше там тоже такие же обрывы.
Прорив труби трапився поблизу залізниці. Люди запевняють, аварійні служби вони викликали одразу ж після інциденту, однак на допомогу до них ніхто не поспішав.
Пол пятого пошла вода, в пол седьмого только приехали ремонтники. И то, если бы не железная дорога, никого б тут не было бы.
Тут бы залило вообще.
Бы залило бы все. А в восемь только вы, выключили воду.
Зараз на території будинків проходить ще одна труба. Через те, що ґрунт на подвір'ях людей повністю вимито, вона нічим не прикрита та становить неабияку небезпеку.
Так как нам говорил э, сосед э, Николай Антонович, он сказал, что эта труба идет на Новомосковск. Я не знаю, питьевая эта вода или, или чья она. И она проходит под домом. То есть это возможно, как бы, если никто это вовремя как бы не, за, не закидает это землей, я не знаю, морозы ж могут как бы все прорвать заново.
Ну, если не засыпят, если опять прорвется труба, это все. Ну вот, что тут осталось? Метр немножко. Снести может дом.
Постраждалим людям в першу чергу почали допомагати сусіди. Кажуть, кинули всі справи, аби завадити біді, яка зараз торкнулась одиниць, але у майбутньому може стати спільною проблемою.
У меня тоже там и в конце, и в начале там это самое, но у меня больше м, как занесло, селевый такой поток больше. Яма там тоже вымыта в конце и там в начале. Ну, нам пообещали позасыпать, я не знаю, будем посмотреть как. А пока пришла, они больше пострадали.
На місці аварії працювало декілька десятків чоловік та були присутні працівники міськводоканалу. Однак журналістів чиновники ігнорували. Ба більше, знімальній групі довелось почути чимало неприємних слів на свою адресу.
Не мешайте, или я сейчас приглашу. Кого? Найду кого пригласить.
Кого?
Все, вы... Вот видите, это нормально, когда снимают, а вы записываете. Это нормально?
Нормально.
А я считаю, что ненормально.
Почему?
Все, не мешайте работать.
У прес-службі міськводоканалу нам повідомили лише, що на місці аварії зараз йдуть ремонтні роботи, але ніяких коментарів нашій знімальній групі надати ніхто не може.
Мы вчера локализовали место повреждения, а сегодня с утра приступили к работам.
А сколько там техники работает, сколько человек?
Я пока у меня такой информации нет. Ну, наверное, будем, будут разбираться
Угу. То есть конкретно сейчас ничего сказать не можете?
М-м. Нет.
Наразі людям залишається тільки чекати допомоги від комунальників, інакше їх будинки просто сповзуть у прірву. Юлія Брик, Олександр Пронський, Олександр Дубина. Новини одинадцятого каналу.